Exercise 15, page 9 in your printed copybooks. Complete the sentences with the character adjectives. Доповни речення за допомогою прикметників, які описують характер людини. So, the first sentence. My roommate likes meeting new people. Мій сусід по кімнаті любить зустрічати нових людей. Він дуже гостинний, мабуть. He is very sociable and always make newcomers feel comfortable at the party. Він дуже товариський і завжди робить так, аби люди, які приходять на вечірку нові, відчували себе комфортно та зручно. Second one. If I were more, I think I would try mountain climbing. Якби я був більш, я думаю, що я б спробував скалолазання. So, if I were more sporty, якби я був більш спортивним. To be honest, my father can't stand co-workers who are and won't consider new ideas or ways of doing things. Чесно кажучи, мій тато не може витримати своїх колег, які дуже і не хочуть сприймати нові ідеї або нові способи розв'язання проблем. Тому мій тато не любить співробітників, які дуже lazy maybe. Lazy. Kate is very and always gives her time and resources to help those who are in need. Кейт дуже і завжди приділяє свій час і енергію, аби допомогти людям, які цього потребують. Отже, Kate is very, maybe she is very kind. Вона дуже kind, добра. I really like people who are because they always believe that things will work out in spite of difficult challenges. Мені справді подобаються люди, які, тому що вони завжди вірять, що це спрацює, незважаючи на якісь труднощі та виклики по життю. Отже, на мою думку, сюди підійде слово як hardworking. Мені подобаються трудолюбиві люди. Hardworking.
Або ж також нам тут підійде слово ambitious – амбіційні або ж цілеспрямовані. Отже, нові слова в нас були roommate – сусід по кімнаті, co-workers – співробітники, and resources – ресурси або енергія, challenges – виклики або ж завдання.